Глядачі, перемагаємо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Сили оборони України продовжують нову фазу наступу у Херсонській області. Лінію фронту відсунуто ще на двадцять кілометрів. Вони займають позиції на східному березі Інгульця. Успіхи Зе Ес У ставлять війська Ер Еф перед вибором – або бігти за Дніпро, або залишитися і захищатися. Для посилення окупантів їм на допомогу можуть відправити мобілізованих. Про це заявили в розвідці Міноборони Великобританії. В розвідці Британії розповіли про те, що нова фаза наступальних операцій українських військ почалася другого жовтня. Армія просувається, лінія фронту відсунута ще на двадцять кілометрів. Українці займають позиції на східному березі Інгульця на захід від Дніпра. Основним оборонним позиціям росіян наразі загрози немає. Аналітики відзначають, що російські підрозділи, як правило, відмовлялися від бойових зіткнень і відступали. У ситуації, що склалася, Москва швидше за все буде бачити зростаючу загрозу для сектора Нова Каховка в якості однієї з найбільш нагальних проблем. У цьому районі залишається пошкоджена переправа через Дніпро, один з небагатьох маршрутів, доступних росіянам для забезпечення своїх сил. Тому, вважають фахівці, окупантам під час просування Зе Ес У на Херсонщині доведеться вирішувати – бігти через Дніпро або залишатися і битися. Перед Росією стоїть дилема – відведення бойових сил через Дніпро робить оборону іншої частини Херсонської області більш надійною. Але політичний імператив полягатиме в тому, щоб залишитися і оборонятися, зазначено в повідомленні. Крім того, загарбники вже відправили більшу частину своїх малоукомплектованих повітряно-десантних сил на оборону Херсона. У регіон з метою спроби стабілізації фронту можуть перекинути мобілізованих. Таким чином, у Росії на даний час мало додаткових якісних сил швидкого розгортання, доступних для стабілізації фронту. Вона, ймовірно, націлена на перекидання мобілізованих резервів на цей сектор, підкреслили в Міноборони Великобританії. Що ж, українські військові демонструють успіхи у звільненні захоплених Росією територій як на сході, так і на півдні України. У С Ш А вважають, що на тлі цих успіхів Україна зможе повернути Крим. Про ймовірність такого розвитку подій розповіло газеті The Daily Telegraph джерело у Пентагоні. Зазначається, що якщо просування йтиме тими ж темпами, то деокупація території півострова є дуже реальною можливістю. Крим був анексований Росією ще дві тисячі чотирнадцятого року, але цей вчинок не визнало міжнародне співтовариство, як і Україна. Останнім часом на півострові фіксують регулярні вибухи та ен пе на військових об'єктах, а також зміну настроїв громадян. Дедалі більше випадків арештів та штрафів за нібито проукраїнські дії. Серед останніх виконання місіс Крим пісні «Ой у лузі червона калина». Її з подругою засудили до арешту та штрафу. Дедалі більшу паніку на півострові викликає передане Україні озброєння від С Ш А. Воно може дістати до Криму, і це не викликає у союзників проблем, оскільки це українська територія. У Криму вже посилили заходи безпеки, туди також стягують мобілізованих та вже створили з них велике військове формування. Просування до Криму можливе після деокупації Херсонської області. Варто зазначити, що з Херсонщини окупанти масово тікають в сторону Чонгару, де їх чекають заградзагони кадирівців.
Очевидці свідчать про масований розстріл на пунктах пропуску. Сутички з кадирівцями уже переростають у війну між росіянами та останніми. З такими темпами і з таким розкладом звільнення нашої території – це лише питання часу. До зустрічі, глядачі, перемагаємо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.